Отож, рада представити гостю нашого сьогоднішнього ефіру Тетяна Бойко, експертка громадської мережі «Опора». Дивилися, щойно репортаж з під стін Верховної Ради от не спинив вас ні снігопад, ні холод. А вийшли, аби вимагати День енергоефективності у Верховній Раді. Давайте детальніше проговоримо, що це за законопроекти і що вони змінять, чому вони важливі. Доброго вечора. Я думаю, мою ну, чим от викликана наша ця акція. Люди отримують захмарні платіжки. Ми знаємо приклади, коли там хтось отримує там, 500 гривень за 50 квадратних метрів, хтось 1500 гривень, а є будинки на Троєщині, які за 50 квадратних метрів отримують е 5000 тисяч гривень. І з чим це пов'язано? Сьогодні мій колега Святослав Павлюк, напевно, ви бачили, публікував. Зйомки тепловізором з подолу, так де величезна і так. навіть прошу режисерів показати, вивести на екран цей його допис. Так, це коли він просто пройшовся із термовізором. Один будинок показав, як виглядає втрати тепла в цьому будинку. Ось це сам допис. Бачимо Святослава Павлюка, і от нижче бачимо сам будинок. Так з того, що він писав, що тут перегріті підвали. Мансарди, які прогріваються наповно, балкони, на яких теж стоять батареї, мабуть, які обраховуються на, на всіх. Крім того, магазин, який на першому поверсі в цьому будинку, те, що обігрівається більш ніж потрібно, Ну, а двері до під'їзду просто відчинені. Ну, Якщо коротко, то все, що червоненьке такі, ну і, і дуже червоне, це е, тепловтрати. І е, насправді весь Київ всі багатоквартирні будинки взагалі в Україні вони виглядають от, приблизно таким чином. Тобто, ми опалюємо е, не лише свої помешкання, ми опалюємо ще й повітря навколо. І скільки це це може бути от в два рази більше. Ніж те, що ну що ми використовуємо реально, ну, і от тут видає... одразу виникає питання: ну про це мав хто перш за все дбати? Людина, яка тут живе, яка зацікавлена в тому, щоб їй було тепло в будинку. Ви виходите до Верховної Ради, вимагаєте пакет законопроєктів. В цих законах має когось змусити Верховна Рада зробити так, щоб це більше не відбувалося? так тому що ну не на жаль, українці знаходяться в такому стані, що вони не здатні. Самостійно подбати повністю про утеплення, модернізацію свого житла. Насамперед, тому що якщо ми говоримо про багатоквартирні будинки, то це не стосується не лише квартири, це стосується всього будинку. І Якщо це говорити про гроші, то це величезні гроші. Ну йдеться там, наприклад, на один середній багатоквартирний будинок дев'ятиповерхівку, там це 3-4 мільйони гривень. Ну немає об'єктивно таких грошей на руках в громадян. Тому держава не може теж всім роздати гроші, але вона повинна дати ефективні інструменти. Вона підняла ціни на газ. І ми хвалили. Ми вважаємо, що це було правильне рішення, але ми завжди говорили, що цього кроку недостатньо. Паралельно з цим кроком повинні бути були надані кошти на енергоефективні заходи, і їх повинно бути достатньо. Що ми маємо на сьогодні? Ми маємо на сьогодні в 50 разів більше коштів на субсидії, наприклад, ніж на енергоефективність. Їх мало. Є єдина державна програма теплих кредитів, яка постійно зупинялася минулого року. і Ми з вами тут говорили не раз в студії. Там цих коштів не вистачало. На цей рік передбачено 400 мільйонів, але досі ще не прийнято порядок використання цих коштів кабінету міністрів. Тобто і ця програма зупинена. Ми ж вимагали ухвалення пакету законопроєктів, який дозволить цю систему реформу робити не точково, а системно. Йдеться м, про блок базових законопроєктів, але насправді він, ну, він ширший ще. Ми вимагали закону про житлово-комунальні послуги, і, які би дозволив регулювати відносини в багатоквартирному будинку. Що я маю на увазі? В 2014 році був прийнятий закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, і який е, дозволив мешканцям. Приймати рішення кількома моделями. Одна з них це безпосередньо співвласникам без створення юридичної особи більшістю, друга це через ОСББ. І третю модель він сказав, що управляти багатоквартирним будинком можна ще через управителя, тобто не самостійно, а через управителя. Але хто такий цей управитель? Які в нього права? які обов'язки. ну, Законом це дуже рамково описано. І Тому і бізнес не поспішає, і люди не поспішають обирати. І, власне, цей закон про житлово-комунальні послуги він повинен. Ну, от, чітко визначити, хто такі управитель, які права, які обов'язки, що повинно бути написано в типовому договорі з цим управителем, і які відносини можуть бути в системі надання комунальних послуг, коли це індивідуальний договір, коли це колективний договір, чітко що входить до складу платіжки, якщо це такий вид договорів, такі щоб люди там не дзвонили 150 разів, всі установи там, починаючи від міської ради, закінчуючи ЖЕКом, і шукали винного а в результаті його не можуть знайти. А дуже часто навіть не розуміли, як форму. Якась одна цифра, що входить в цей Так, тобто цей закон він передбачає чітко, що от коли індивідуальний договір з кожним мешканцем, що там має бути, і коли там колективний договір, теж, що в ньому повинно бути. Другий блок він стосується, тобто пов'язаний взагалі ще з цим законом. Це закон про комерційний облік. Тут так само в цій студії вже не раз про це говорили, тому що облік у нас відбувається, але досі не в законі. Ну немає якогось рамкового закону. І інше питання з ним пов'язано: а що робити, якщо? от Комерційний облік він на рівні будинка, тобто обліковується все, що зайшло в будинок, як це далі розподіляється між співвласниками. Там теж це, адже ну, в людей мають бути ще і індивідуальні прилади обліку. Тоді взагалі цей розрахунок зробити легко, але коли він є, коли його немає. тобто Це все в законі, ці моделі описується. І далі це блок, який стосується стандартів енергетичної ефективності будівель. Адже ми знаємо, що більшість житла побудовано за радянських часів, тоді коли взагалі ніхто не думав про тепловтрати. Більш цікаво, це буде далі стосуватися нових будинків, які мають відповідати цим стандартам, якщо буде закон. Чи під стандарти мають підганятися якось і всі будинки, які не завжди зараз відповідають? Взагалі він стосується якби всіх будівель. Він стосується там стандартів. Він стосується сертифікату. Тобто на кожен будинок буде видано сертифікат. Тільки на бюджетній будівлі він буде обов'язковий в короткотерміновій перспективі. А на багатоквартирні будинки. Він буде обов'язковий, скажімо так, тільки при проведенні заходів з термомодернізації. От, наприклад, щоб розуміти, ми бачили будинок на тому mm -hmm. зображенні з термовізора, так, як я сказав. От, Очевидно, що цей будинок не відповідає стандартам e, так, тобто, енергозбереження. Якщо ухвалено цей закон і виписано стандарти, хто далі що має робити? E, як мінімум, в цього будинку. Буде сертиф буде сертифікат. Ну скажімо так, будуть визначені стандарти. Я думаю, що, що такий будинок він має клас енергоефективність Ж. Ну це так мо це. Насправді для того, щоб його назвати більш-менш енергоефективним, це має бути, хоча б клас енергоефективності. «С», ну в ідеалі це А. Але в нас одиниці будинків десь мають приблизно клас енергоефективності. А, а а Європа вже планує взагалі прямує до будинків з нульовим споживанням енергії. Ну для нас це фантастика. Це ну можливо, там одиниці таких. Будинків є в експериментальних цілях. А якщо говорити про економічну доцільність, то от такі будинки їх більш-менш реально економічно доцільно довести до класу енергоефективності С, але знову ж таки, енергоудит він покаже тільки от стан будинку, і він засвідчить там, що це клас енергоефективності Ф там або ще і нижче. Тобто там визначаються професійні організації енергоаудитори, які ці класи, які стандарти, і далі визначаються механізми, яким чином держава може підтримати. Наступний закон взаємопов'язаний це закон про фонд енергоефективності. Тобто, в тих людей, які вже отримали цей сертифікат, у них є кілька варіантів. Станом на сьогоднішній день це, наприклад, взяти участь в програмі державних теплих кредитів, і в якійсь місцевій програмі, залежно від того, якщо це кияни, то є там три місце. Цевих програм, якщо буде фонд енергоефективності створений, то очікується, що це буде якесь системне фінансування довготривале на державному рівні, не таке, як на сьогодні є, що воно залежить від року в рік, а от вони вже можуть прийти, наприклад. В цей фонд. відповідно тоді це це фінансування має якось і закладатися в бюджет, воно має бути сталим, аби кожен так, якось цього, міг планувати цього, цього, цього року. От 400 мільйонів закладено на теплі кредити, 400 мільйонів на фонд. Але тут найбільше надія на донорське фінансування, тому що власне під цей пакет з цих чотирьох законопроєктів, Донори обіцяють макрофінансову допомогу от на енергоефективність. А якщо цих цього пакету не буде, то відповідно і не буде цієї макрофінансової допомоги. А от як ну, ми бачимо, що стан у нас жахливий, відповідно проходять. Космічні рахунки людям тоді за опалення. Сьогодні за підсумками погоджувальної ради ви побачили, що відбудеться День енергоефективності, що можна розраховувати на ухвалення таких законопроєктів. і тут ще важливо, чи чи конче потрібно зрозуміло. Ви в тому зацікавлені, чи тільки пакет і всі зразу, чи що буде, якщо якийсь законопроєкт буде ухвалений, якийсь буде відтермінований? Який Я не слухала. Наслідки. На жаль, ще сьогодні ну, всього запису. Погоджувальної ради, але з переговорів з депутатами, за найоптимістичнішим сценарієм, ми можемо очікувати не цього, а наступного пленарного тижня, тобто через тиждень, цей день енергоефективності. Ми наполягаємо і народні депутати. Я знаю, що це позиція також і це прем'єра Геннадія Зубка, щоб. Принаймні ці закони поставити в один день. Вони очевидно, що не, не, не будуть і не повинні бути там проголосовані зразу або як. Законопроект про житлово-комунальні послуги, комерційний облік, вони вже знаходяться в другому читанні, і їх вже потрібно голосувати, вже немає часу відтягувати. Натомість законопроекти про. Енергетична ефективність будівель і профонд енергоефективності це перше читання. Я думаю, що от в цей день енергоефективності їх можна спокійно голосувати в першому читанні. А далі вже доопрацьовувати. Крім того, є ряд законопроєктів теж важливих про енергосервісні компанії, там, щоб сприяти закупівлям там, щодо альтернативної енергетики. Було б добре, щоб от відразу весь цей блок законопроєктів поставити в один день. І хто є вашими, якщо можна сказати так, в доброму розумінні лобістами цих законопроєктів? на кого опираєтеся в тому, що вони можуть бути прийняті? Uh, нашими Фракції, прихильниками дипутати. я не можу сказати однозначно по фракціях, тому що це законопроект, як колись сказала Алюна Бабак, яка є ну співавтором фактично всіх ну, більшості цих законопроектів, uh, і головним можна так сказати лобістом, uh, ну принаймні людиною, яка в профільному комітеті виконувала. Головну роль ці законопроекти зобов'язальні, вони не такі популярні, там красиві, і ми не можемо наступний день після їхнього прийняття очікувати якихось якийсь ось... ефект, Я... так, як... якісь політичні бали. Так, так але... якісь політичні бали, тобто це е, законопроекти, які обов'язково дадуть результати плоди, але в довготерміновій перспективі. І тому, ну, тому так складно знайти на них голоси. Набагато легше кричати, там, знисти тарифи. Тобто перші наші вороги це, це популісти, очевидно. І друге, це та комунальна мафія, ну, яка зацікавлена в тому стані, в якому є зараз. І, ну, тому що в каламутній воді легше ловиться рибка. А нашими прихильниками є, я б сказала, ті народні депутати, які молоді душі, які готові прогресивні до змін. Це частина і депутатів комітету профільного житлово-комунального господарства, і частина комітету паливно енергетичного комплексу. Також я вірю ряд інших народних депутатів. Надіюсь, збирається як мінімум 226 які от готові власне думати про перспективу і про енергетичну незалежність, не тільки, скажімо так, якусь карти... красиву політичну картинку, а от реально долупання цієї скали, яка в довготерміновому, от про довготермінову перспективу, ви самі зізнаєтеся mm -hmm. так що це не питання року чи кількох місяців, але тим не менше, можна робити якісь прогнози, зважаючи на те, що ми живемо в Україні, mm -hmm. що повільно, дуже часто. Робляться навіть найкращі якісь речі довести до якихось розумних норм витрачання енергії житлово-комунальним господарством. Це перспектива кількох років. Дивіться, я б сказала так: У 2014 році був прийнятий перший закон, який я сказала про ну, от з цього взагалі великого пакету. Це про відносини власності в багатоквартирному будинку. І за цих два роки створено більше третини всіх ОСББ, які були створені до того часу. Тобто більше близько 2 тисяч ОСББ були створені тільки ну, після прийняття цього закону. Зі всіх ОСББ, я розумію, що їх 26 тисяч це не так багато там, відносно 100 тисяч багатоквартирних будинків, які потребують капітального ремонту. Але з цих 26 тисяч 600. Провели заходи з енергомодернізації, і хто з них досягнув 30% економії, економії, хтось з... досягнув 60% економії. Їхня платіжка там зменшилася за опалення більше ніж вдвічі. Так вони за рахунок економії віддають ще кредити. Ну ці ті, ті кошти повертають, які вони залучили на енергоефективність. Але безпосередньо платіжка за опалення вона зменшилась більш ніж вдвічі. Але це все таки, я б сказала, це такі от історії успіху, які можна прийти подивитися багато чого робиться так, на ентузіазмі та, на ентузіазмі, всупереч, а не, а не скажімо так за сприяння. Дані закони вони могли дозволити зрушити ще більше систему з місця. Тобто воно якось рухається, але рухається хаотично і дуже дуже повільно. Ми такими кроками будемо широків ну 30-50 модернізувати всі будинки. Якщо прийняти цей пакет. То очевидно, що запуститься помаленьку ринок управління багатоквартирними будинками. Частково тягар зніметься з самих співвласників, адже сьогодні ну, створення ОСББ це досить ігромісткий процес. Я маю на увазі не створити, а далі управляти будинком самостійно. Якщо ж буде ринок управителів, реальний ринок управителів, а не псевдожеки, просто змінять свою вивіску. То очевидно, що людям буде легше і створювати ОСББ і вибирати собі управителя Дані закони вони очевидно, що принесуть, сприятимуть залученню коштів з боку іноземних донорів. Коштів стане більше, програм стане більше, банки будуть більше, скажімо так, якісніше. Ну, yes. і, мабуть, Ставити і хороших, це... прикладів стане більше. хороших прикладів стане більше. Це, мабуть, більше. Теж важливий фактор, коли між собою спілкуючись, люди бачать, що в сусідньому будинку, так, де було проведено якісь енергозберігаючі заходи, платіжки менші. Тобто ми сподіваємося, активіше. що це не просто буде там сунуто камінь, а що це буде якась геометрична прогресія. Сподіватися на те, що там за два роки всі наші будинки утепляться, ну, я вважаю, що це, ну, це утопія. Тому що якщо головна проблема, це все-таки в головах людей, якщо 20 чи більше років людей вчили, що ваш будинок це не ваша відповідальність, це відповідальність там жеку, чи міста, чи органу державної влади. А тут просто якби що держава тобі допомагає. Але і дає тобі вудку замість риби, але все таки якщо ти не вийдеш ловити ту рибу, то нічого не буде. А якщо ти живеш в багатоквартирному будинку, ти сам можеш зробити мало, і ти можеш зробити щось реальне, досягти зменшення платіжків двічі, тільки якщо ти об'єднаєшся своїми сусідами. Ви разом про щось домовитеся, ви виберете. Ну, ви собі придумаєте проект. Е ви підете в банк, ви візьмете кредит. Тобто, все ну все це дуже як складно для, для людей, які не привикли про це думати. Але загалом, ну, ми, ми будемо рухатися. Я думаю, що в перспективі 5-7 років я абсолютно реально до так можна так. буде побачити конкретні результати. Я просто задавала питання там з Франції. Колегам, ну, ще багато років тому, там, коли навчалася, вивчала цю, цю тему, я спитала, коли ви побачили реальні плоди своєї реформи в житлово-комунальному господарстві? І вони мені відповіли через 15 років. Але ну, ми сподіваємося, що Україна буде рухатися набагато швидшими темпами. Дякую вам за цю розмову. І, мабуть, підсумувати можна ще й тим, що для того, аби зачиняти двері в під'їзді, і закон не потрібен. Так так, звичайно. Можна починати є, є, такі, є прості такі є прості речі, прості поради з енергозбереження, які не потребують взагалі ніяких коштів. Є другий ряд заходів, які потребують мінімальних коштів, наприклад, замінити лампочку на енергозберігаючу. Ну і звичайно, що є, є ряд заходів, які потребують там, досить значних коштів, тоді вже треба там. Думати і про СББ, і про банк. Але почати, очевидно, треба своєї поведінки, своєї сім'ї, з того, щоб вимикати воду, коли ви чистите зуби, виключаєте світло там. Якщо є технічна можливість, ви прикручуєте краник на батареї, коли йдете на роботу, чи кудись їдете. Тобто, ну, просто зі своєї поведінки. Дякую.